Привіт, футболмани! Сьогоднішній випуск нашої програми буде дуже насичений, і ми розглянемо матчі чемпіонату Вінниці з футболу, результати благодійної футбольної акції серед юніорів 2009-2010 року народження, перші результати фінальної пулі ФБР для ЗСУ та ігри першої, другої та третьої ліг міського чемпіонату з футзалу. Тому не будемо затягувати вступ та одразу почнемо.
Shutterstock Music.
А почнемо ми з чемпіонату міста з футболу. Тут в рамках 9-го туру зіграло 4 пари учасників. МС Поділля у доволі цікавому матчі отримало перемогу над ВМ Інтеграл з рахунком 3-1. Яско, незважаючи також на цікаві перипетії на полі, переграло КЗДЮ США Ниву 3-0, а от Факел 2 мінімально виграв з 3 очки у матчі з Оріоном 2-1. А от найбільш гольовим вийшов поєдинок між ФК Нивою та ВМ Інтеграл. Молоді нивівці розпочали дещо краще і вже в першому таймі оформили собі непогану фору. В другій половині ця перевага була збільшена, хоча й молодіжка не дрімала та змогла компенсувати відрив. Але це не врятувало їх від розгромної поразки. У підсумку 6-2 на користь Ниви, яка наразі з 6 очками займає 9-те місце турнірної таблиці. У трійці лідерів зараз перебуває МС Поділля, Універ Динамо та Факел 2 на пару з Яско. Продовжуючи тему великого футболу, кілька слів скажемо і про благодійну футбольну акцію для ЗСУ серед юніорів 9-10 років народження. В неділю відбулося всього два матчі в рамках цього спортивного івенту. Темп у карколомному та дуже цікавому поєдинку мінімально обіграв Турбів 1-0, а от ще в одній грі Турбів з величезним рахунком 0-9 поступився лідерам турнірної таблиці Прем'єр Ниві. Відповідно до цих результатів, ця ж таблиця виглядає наступним чином. Після вище згаданої гри Прем'єр Нива йде першою, Олімпік з Вороновиці другим, а третє місце наразі за дублем Ниви 09. Наступною темою, якщо ми вже говоримо про змагання на вулиці, буде ФБР для ЗСУ. Спочатку ігровий день відкрили учасники Кубку берегів, Штурм та Атлетик. Останні досить вдало відпрацювали увесь відведений час та просто таки знищили свого суперника з рахунком 7-0. А вже в наступному матчі між Патріотом та Вінницею події розвивалися більш драматично. В першому таймі містяни оформили собі подвійну перевагу, але ближче до перерви згубили її, пропустивши все тих же два голи. В другому таймі Патріот мінімально виходить вперед та продовжує тиснути та забивати. Пізніше Вінниця все частіше огризається і навіть переламує хід поєдинку, вийшовши вперед 7-5. Цього рахунку вистачає, щоб завершити такий драматичний та цікавий двобій перемогою.
Щодо Кубку Ліги, то варто спочатку згадати про вирішальний матч для Стелс та Хуторка, що в очній дуелі вирішували, хто піде в Кубок Ліг, а хто в Кубок Чемпіонів. У висновку в цьому потужному протистоянні кращими стали гравці Стелсу, що отримали перемогу 4-1 та потрапили до вищого дивізіону. Хуторок же буде тепер боротися за медалі Кубку Ліг, в якому, до речі, в цей день зіграли пари Кіпіш Хнупс. У протистоянні виграв останній 7-4 та СКП з ВМ Інтегралом. У цьому матчі мінімальну перемогу отримали спортклубівці 6-5. У Кубку чемпіонів також було зіграно два матчі. Кусто Агро поступилися Атланту 1-3, а Спарта обіграла Автофішку з точно таким же рахунком 3-1. Перші очки в копилку зароблені, але саме цікаве буде, звичайно ж, далі. Закінчили з оглядом змагань на відкритих майданчиках, а тепер йдемо вже в більш теплий зал спорткомплексу «Нокаут», де продовжують догравати футзальний турнір, що був перерваний свинособаками з Оркостану 24 лютого. Як завжди, почнемо свою оповідь з першої ліги. Тут команди дограли свій останній тур і закрили вже всі питання по призерах. Відкривали ігровий день «Фортуна» з Орлівкою. Орлівчани зібралися мінімальним складом, і матч для них абсолютно нічого не вирішував, тому вони собі дозволяли експериментувати та не напружуватись. Натомість калинівська команда навпаки захотіла поставити жирну крапку в цьогорічних змаганнях та діяла максимально злагоджено. Перший тайм пройшов доволі таки рівно, команди обмінювалися голами та йшли ніздря в ніздрю. Перелом наступив після вилучення Олександра Собка. Саме тоді калинівчани скористались ситуацією, почали масовані набіги та градом обрушували удари та голи на ворота суперників. В другій половині після іще двох червоних матч завершився достроково через неможливість продовження зі сторони Орлівки. Кінцеві цифри на табло 11-2 на користь «Фортуни». Далі про гру Кусто Агро та Яско 2. На неї багато хто очікував, адже між собою зійшлися третє та четверте місце турнірної таблиці. Гру активніше розпочали нафтовики, вже до 15-ї хвилини вони лідирували 4-0, а в роздягальню аграрії дещо скоротили відставання, забивши два голи. Другий тайм був вже менш гольовим і довго тримався такий добротний паритет, але під завісу Яско видало фінальний спурт і поставило крапку в поєдинку, ще двічі розписавшись у воротах суперника. 6-2 і приємний бонус для підопічних Скоромного у вигляді трьох очок в копилку. Останніми на арену нокауту вийшли все ті ж Яско 2, але вже з калинівською «Фортуною». Тут перша половина була паритетною по динаміці та грі, але більш забивною для Яско. Вони ногами Пастушенка та Рябоконя вже до перерви вийшли вперед. Опісля неї калинівчани вже більше тиснули та старалися поборотися за виграш, але спромоглися тільки на нічию, і то за підсумками лише другої половини. А вся зустріч у сумі закінчується рахунком 6-4 на користь Яско 2.
Що ж, і на ваших очах підсумок турнірної таблиці. Трійка лідерів вам відома – це Орлівка, МС Поділля та Кусто Агро. Далі коротко про другу лігу. Тут також повністю завершився турнір та вирішувалася доля другого та третього місця. Главдор, який вже точно брав золото, також зіграв свій відкладений матч з Динамо Вінавтоцентром і розгромив їх з небаченим рахунком 3-15. Вінницькі шершні поступилися спортклубу поліції у гостросюжетному матчі з рахунком 5-8, а в парі все того ж спортклубу та Вінавтоцентру сильнішими виявилися полісмени. Вони перемогли 6-2. Найбільш очікуваною була гра між дублем Бреванта та Епіцентром. Для аграріїв ця зустріч була вирішальною у їхній боротьбі за срібло, і вони вибороли таку потрібну перемогу з рахунком 5-2. Атлант же за підсумками турнірної таблиці займає бронзове третє місце.
Нам потрібна була тільки перемога, тому у нас настрій був тільки на перемогу. Десь трохи зіграли в свою гру, врахували ті помилки, які були у нас в першому колі, коли ми поступилися Епіцентру. Ну, в принципі, гра склалася так, як ми і планували, як нам було і потрібно.
Третя ж ліга, на відміну від двох вищезгаданих, ще не зафінішувала, так що буде мати продовження на наступному тижні. А на цих вихідних результати матчів такі: Поділля Відродження Рух 5-0, технічна перемога подолян, Десна Благодать же розійшлися миром 4-4, а Благі ще й на наступний день мінімально обіграли Рух 1-0. Кіпіш влаштовує розгром Нухту 10-2, який в свою чергу мінімально виграє в Десни 1-0, а Спрут сенсаційно поступається Поділлю Відродження 0-1 і буде робити все від себе залежне на наступний тур, щоб вклинитися в боротьбу за бронзу.
Shutterstock Music.